Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Під вечір вирішив посапати трошки картоплю. Хоч вона не дуже то і заросла, але крім сапання є краща радість. Радість називається дощик. Небо захмарилось і почав дощик капати. Люди потікали з городів. Я тікати не буду, дочекаюся сильнішого дощику. А то буває такий закон подлості, що ну ти пішов з города, зразу випогодилось. Ну, така хмарка, що обіцяє багато. О, посилюється. Сподіваюсь, камера передасть чи не передасть. От, може, на сапці вже є певні капельки. О, красота. Красота повна. Ну, починай, дощику. Дочекався. Пару хвилин часу і пішов дощик. Досить рясний. Такого би півгодинки та й буде мокро. Сподіваюсь, це відео всім цікаве, корисне. Сподіваюсь, ви також дочекаєтесь дощику в себе. Тому думки свої пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, підтримайте відео лайком. Всім дякую за увагу. Для тих, хто дивиться відео до кінця, скажу, що дощик був. В основному дрібненький, і хвилин 10-15 було грози. І були хмарки, і були блискавки, і громи. І от вирішив подивитися, а що ж по волозі. А вологи мало. Десь, ну не знаю, сантиметр півтора. Сантиметр півтора промочило, а далі сухо. Але такий дощик краще, як нічого. Головне, що все в міру, що не було ніякого там граду, вітру сильного, шквального, а просто дощик. Тепер все буде краще рости.